Українцям у Польщі розіслали фейкові повістки. Відправник видає себе за управління у справах іноземців. А у фальшивому документі згадують про кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації та загрозу екстрадиції. Хто ж займається розсилкою фейкових листів щастя українцям за кордоном, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Таких сюрпризів за кордоном українці точно не очікували. Певна кількість громадян України у Польщі отримали листи, схожі на повістку з метою мобілізації. Фейкові документи надійшли нібито від імені польського управління у справах іноземців. У них українців закликають проходити військову службу, погрожуючи юридичною відповідальністю та екстрадицією. Управління у справах іноземців публікувало скан листа, надісланого українцям, які проживають у Польщі. І ось про що у ньому йшлося.
Відповідно до норм чинного законодавства України, зокрема Закону України про військову службу, а також у зв'язку з проведенням мобілізації, враховуючи, що ви є громадянином України, повідомляємо, що 17-31 грудня 2024 року плануємо провести виїзд за місцем вашого проживання. Мета цього виїзду – доставити вас на мобілізаційний пункт у зв'язку з проходженням військової служби у Збройних силах України.
У підробці, схоже, було вказано конкретне ім'я громадянина України та адреса його проживання у Польщі. Ці дані опубліковані копії затерли. В управлінні у справах іноземців наголосили, що вони не є автором таких листів. Про це повідомляється на сайті польського уряду.
У зв'язку з отриманою інформацією про неправдивий лист, надісланий громадянину України, управління у справах іноземців пояснює, що воно не є автором призовів на військову службу.
Своєю чергою посольство України також повідомило, що надіслані українцям повістки є фальшивими. Там зазначили, що на території Республіки Польщі не здійснюється надсилання до громадян України повісток про виклик або оповіщення призовників, військовозобов'язаних та резервістів. А разом з тим, громадяни України, які перебувають за кордоном, можуть добровільно долучитися до лав Українського легіону.
У зв'язку з появою в інформаційному просторі інформації про надсилання в Польщі від імені управління у справах іноземців так званих листів виклики на військову службу громадян України, інформуємо, що така інформація не відповідає дійсності.
Водночас ні польська, ні українська сторона не вказали, скільки таких листів прийшло українцям. А ще невідомо, хто ж влаштував таку підробку. А як думаєте ви, хто і навіщо міг так пожартувати над українськими чоловіками у Польщі? Чекаємо на ваші коментарі. За останніми даними, у країнах ЄС перебуває близько 4 мільйонів українців. І 2025 рік стане для них періодом змін. Зокрема, у тій же Польщі заявили, що змінюють правила працевлаштування для українців. Вони почали діяти вже від 1 січня. Згідно з ними, усі іноземці, що працюють в Україні, повинні будуть мати трудовий договір. Відтак, іноземці, які хочуть працювати у Польщі, зобов'язані будуть мати трудовий договір як основну форму трудових відносин. І згідно з проєктом нового закону, дозвіл на роботу польській компанії буде надаватися лише тим іноземцям, які працюють на підставі трудових відносин, що виключає можливість працювати за цивільно-правовими договорами, такими як договір доручення.
Найбільш поширеними формами трудових відносин для іноземців стануть трудовий договір, призначення на посаду, обрання, а також кооперативний трудовий договір. Це нововведення має на меті забезпечити більшу стабільність і захист працівників.
Однак для деяких професій будуть передбачені винятки. Наприклад, спортсмени, тренери та артисти зможуть працювати за більш гнучкими формами договорів, зважаючи на специфіку їхньої діяльності. Але зважаючи на те, що нові правила можуть стати серйозною проблемою для роботодавців, уряд Польщі ймовірно введе перехідний період, щоб забезпечити плавний перехід до нових умов. А от у Німеччині хочуть скоротити допомогу українським біженцям. Українці повинні отримувати більш скромну підтримку, подібну до тієї, що надається звичайним шукачам притулку. Таку думку висловив голова Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц у одному з інтерв'ю. За його словами, найбільшою буквально вибуховою статтею витрат німецького бюджету є саме допомога для громадян, які виплачують не лише українцям.
Нам необхідно знову поставити систему з голови на ноги. Поняття «допомога для громадян» зникне. Ми плануємо запровадити нову базову соціальну допомогу. Ми покладемо край нелегальній міграції й таким чином скоротимо великі витрати бюджету.
Він додав, що на практиці мову набагато легше вивчити на роботі, аніж лише на курсах, можливості для відвідування яких доводиться іноді чекати тижнями. Тому планує надавати українцям дозвіл на роботу і прискорити процес визнання їхніх професійних кваліфікацій. Останнім часом в Німеччині почав зростати економічний песимізм серед населення. За даними досліджень, значна частина німців почала сприймати біженців як загрозу для добробуту, зокрема через збільшення витрат на соціальну допомогу та інтеграцію мігрантів. Це збіглося з побоюваннями щодо рецесії та спаду економіки, що ще більше підсилює невдоволення серед частини населення. У такій ситуації біженці можуть опинитися під тиском, оскільки економічна ситуація в Німеччині впливає на ставлення до мігрантів. Цей тренд може позначитися на політиці щодо надання соціальної допомоги, зокрема на допомозі, яку отримують українці та інші біженці. Якщо уряд Німеччини обере більш жорстку міграційну політику після парламентських виборів, біженці можуть бути позбавлені цієї допомоги, що ускладнить їхнє фінансове становище. У лютому в Німеччині відбудуться дострокові парламентські вибори, і політичні партії вже зараз висловлюють свої наміри щодо міграційної політики. Наприклад, блок ХДС, який є фаворитом на цих виборах, виступає проти надання українським біженцям пріоритетної допомоги.
Це може означати, що українці, які не працюють, будуть позбавлені цієї фінансової підтримки та отримуватимуть допомогу за іншими, менш вигідними програмами. Утім, є ще один фактор, який може вплинути на українських біженців.
Дискусія про можливість повернення сирійських біженців на батьківщину після падіння режиму Башара Асада є ще одним важливим фактором. Цей прецедент може вплинути на українських біженців, особливо в разі досягнення миру в Україні. Якщо конфлікт в Україні завершиться, є ймовірність, що уряд Німеччини почне обговорювати умови повернення українських біженців, насамперед тих, хто не працює або не має сталого статусу.
Для українців, які бажають залишитися в Німеччині на довгий термін, важливо якомога швидше інтегруватися в ринок праці. З огляду на економічні та політичні зміни, які очікуються, існує ризик, що безробітні біженці можуть опинитися в незручній ситуації, коли допомога буде значно знижена або скасована. Оскільки попит на роботу зменшується, важливо, щоб українці прагнули знайти роботу, навіть якщо це означає почати з менших за кваліфікацією посад. Це дозволить їм не тільки забезпечити себе фінансово, але й зміцнити свою позицію в Німеччині в разі подальших змін політики. Загалом українським біженцям в Німеччині потрібно бути готовими до можливих змін у політичній та економічній ситуації і адаптуватися до нових умов, щоб не опинитися у складних обставинах, коли буде важко залишитися в країні на тривалий термін. А що про такі нововведення думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.